На Східному фронті важкі бої. Росіяни щодня штурмують нашу піхоту і, на жаль, у таких боях бійці отримують поранення. Цілодобово життя українських воїнів рятують медики, і саме завдяки їм важко поранені мають шанс не лише вижити, а й повернутися до нормального життя. Дивіться репортаж з передової Владислава Круглова.
Ця машина воює, працює з двадцять другого року, з початку війни. Теж була пошкоджена. Ми маємо, на жаль, пошкоджене скло, яке неоднократно вже мінялось. Ми маємо отвори від осколків, наслідки обстрілів.
Медики тридцятої бригади на чергуванні поруч з трасою Е сорок. Цей цивільний реанімобіль на фронті від початку російської агресії, як і весь його екіпаж. Роман, лікар-анестезіолог, працював у Києві у восьмій клінічній лікарні, на фронті вже вдруге. Перший раз на Донбасі рятував бійців у чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках, потім демобілізувався. Та з повномасштабним вторгненням знову у строю.
Моя дружина була до цього готова. Що якщо воно дійсно почнеться і буде потрібно, то я буду одразу ж піду в військкомат і буду мобілізований. Так само і діти, да, діти у мене дорослі, вони теж все це розуміють і були готові.
Я була на різних точках. Тобто не постійно, що в реанімаційній бригаді, і в хірургічній бригаді була. І на початку війни була на підсиленні, коли в Бахмуті в операційній.
Медики вже три роки рятують тих, хто опинився на межі життя та смерті. Лише цей екіпаж врятував життя сотень наших бійців.
Саме більше, мабуть, вісім ми брали.
В цій машині.
Да, вісім. Бувало таке, що я, доктор із фельдшером там в машині, коло лежачого двоє-троє сидить. Бо це і тут ще коло мене двоє.
Раніше медики забирали поранених з певних точок евакуації вдень. Проте зараз доїхати туди засвітла вкрай важко.
На даний час ми працюємо більше в темну пору часу. Тобто, коли стемніє і до ранку. Тому що в зв'язку з тим, що в день вивезти набагато зараз складніше за рахунок того, що над головою постійно щось літає.
Та все ж медикам інколи доводиться ризикувати життям і їхати на евакуацію вдень, бо бійці просто можуть не дожити до ночі через важкі поранення.
Травми зараз дуже важкі, і в першу чергу це міновибухові травми, це вогнепальні осколкові поранення, це каби останнім часом дуже велика кількість. І міновибухові поранення, на жаль, з ампутаціями нижніх кінцівок при потраплянні, потраплянні, коли військовослужбовець наступає на вибуховий пристрій.
Коли важкопоранений потрапляє у швидку, починається його порятунок. Для цього у реанімобілі є все необхідне обладнання: апарат вентиляції легень, інфузомат, лініамат, пристрій для подачі препаратів, що потребують точного дозування, та монітор, аби слідкувати за станом пораненого.
Розходний матеріал. У нас є повністю апаратура, яка необхідна для забезпечення вітальних функцій. Вітальні функції – це життєво важливі функції для пораненого, травмованого. Все це відбувається на ходу.
Аби стабілізувати пораненого, медикам нерідко доводиться зупинятися у дорозі та працювати у шість рук.
Я його називаю ангел-охоронцем, він слідкує за тим, щоб ми залишились живі. Ми працюємо в тандемі, він завжди бачить, що відбувається, де прильоти, чи є дрони над нами.
Я допомагаю роздіть, розрізати, подержати, замотати, там шину накласти. Ти стаєш і все максимально дуже швидко робимо, тому що ну, кожна секунда тут дорога.
Медики кажуть, щодня бачити важкі каліцтва морально важко. Та коли вони з часом дізнаються, що вкотре врятували чиєсь життя, радіють як діти.
Було дуже приємно, коли ми наступного разу знову приїжджали до шпиталю, і там вже лікар виходить і каже: ти знаєш, наш попередній трьохсотий вже йде на подальший етап евакуації. Дуже приємно, на душі рада за хлопців, що от все ж таки його вдома є шанс, що дочекаються.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти I C T V, Єдині новини.